Насправді так, все ж впирається в кінці кінців все одно в кількість калорій, які ти споживаєш, правильно?
Да, да.
І якщо ти хочеш худнути від тієї ваги, яка в тебе зараз, ти маєш споживати менше калорій, ніж ти витрачаєш протягом дня.
Ну, да, відсотків на п'ять-десять, небагато. Для того, щоб все було для здоров'я нормально.
А якщо половину, скажімо.
Ну, це багато, серйозний дефіцит, від цього потім заїдання, переїдання, відкати, гойдалки в їжі і так далі.
Просто я, я чув таке, що от чоловікам там дві тисячі чотириста, здається, треба там десь на день.
дві п'ятсот три десь плюс-мінус треба.
І я знаю, що там дехто там тисячу чотириста там споживає.
Да, це погано. Ну, така мозок витрачає. Для базового обміну, для базального, щоб підтримувати органи, кістки, м'язи, головний мозок там і так далі, потрібно чоловіку середньостатистична вага сімдесят кілограмів не менше, ніж тисяча шістсот калорій.
Середньостатистична вага чоловіка сімдесят кілограм.
Ну, ні, маю на увазі, що середньостатистична, якщо вага.
Це ти, вибач, Толкіна читала, цей «Хобіт туди і назад» <laughs> книжку.